Вітання! Сьогодні хочу показати, як робити файли мінімального розміру для того, щоб можна було заливати їх на сайт, ну, вбудовувати в сайт, або для будь-яких потреб, коли вам необхідно мати дуже-дуже-дуже маленький розмір відеофайлу. Давайте погнали. Перепрошую, сьогодні з телефону, а не з камери, ну нічого. Зробив я там відео, яке буде стояти як шапка на вебсайти. І вони мене спитали, щоб якнаймога менший розмір був, там 30-40 мегабайт. А я ж можу менше. Так, дивіться. Я експортую там, ну, скажімо, 264, нормально, неважливо, в 10 тисяч кілобіт на секунду. Можна навіть там 265 поставити, буде ще менше. І ставлю Network Optimization. Давайте зараз зробимо version 2, тому що я вже зробив одну. Так, не забуваємо, що 12 біт ставимо і рендеримо. Так, воно відрендерилось. Бачите, до цього я робив 264, а розмір майже такий самий, нічого майже не змінилось, 0,8 МБ. Ну, це таке. Все, в нас є Short for Website. Далі нам треба встановити програмку, називається HandBrake. Ось вона така, я там закину лінк в описі. Качаєте, супер крута програмка і ще й безкоштовна. Юху. Ну, типу, забрали всі бонуси. Відкриваємо програмку HandBrake. Ну і одразу мені тут показує, що обрати файл. Обираємо файл, який ми хочемо зменшити в розмірі. Ось що ми там зробили. Він завантажує. І бачите, тут ми ставимо Web Optimized. Ось ці всі таби, треба їх пройти. Так, тут ми все залишаємо, поставили Web Optimize. Далі Dimensions, ви виставляєте, що ви хочете, там Full HD, щоб було у вас яке aspect ratio. Бачите, в мене тут Automatic стоїть 248 на 1080, тому що я, ну, в мене оригінал я знімав в DCI. Якщо у вас Full HD, то тут виставляєте Full HD. Далі йдемо в фільтри, якщо вам якісь фільтри треба, ну, я не думаю. І головне, це ось тут відео. Виставляємо, що ми хочемо, 264 або 265, і можна біти поставити. Ну, наприклад, я ставлю 265, 10, 10 біт. В мене був бітрейт, в мене фреймрейт 25, не забуваємо ставити, який у вас. І найголовніше, ось тут Constant Quality. Або можете ставити це не в Quality, а в бітрейті. Наприклад, ось тут було 22. Ну, автоматично, коли ви вставляєте, бачите, воно змінюється. Ось тут. І воно буде нормально. Або бітрейт ставити 6000, це теж нормальний бітрейт. Далі аудіоканал в мене без аудіоканалу, тому що мені не потрібно. Ну, субтитрів в мене немає. Так, ось. Давайте спробуємо. З Average Bitrate 6000. Так, є, відрендерилось. Дивимось, скільки воно взялося. І воно взялося 32 мегабайти. А це все одно забагато. І тому пробуємо Constant Quality. Тобто, бачите, можна зробити менший бітрейт, але от ось Constant Quality, воно буде працювати. Я overwrite нажав. Ось, перевіряємо. 12,8 мегабайт. Тобто, коли було бітрейт 6000, був 30 МБ, зараз 12,8 МБ. А 12,8 МБ і якість, ну, нормальна. Для вебсайта супер якість. Підійде. І всього 12 МБ. І ви спитаєте, і я теж спитаю, а що, не можна було відрендерити одразу з монтажки в такий розмір, щоб з такою якістю? Давайте спробуємо. Ось ми беремо, ставимо Timeline Resolution Custom 2048 і ставимо, наприклад, bitrate 5000. І з бітрейтом в 5000 вийшло 28 мегабайт. Ну, якість нормальна, я вам скажу, ніж тут. Але ж то 28 мегабайт, нам ще треба більше, ніж в два рази. Тобто нам треба поставити 2000. Давайте 2000. Ось вийшло 2000, це дорівнює по розміру те ж саме, що ми зробили це з HandBrake.
І воно все сиплеться. Бачите? Все сиплеться. Ну, це не, це. І ще вам YouTube відео прижме, там вас, напевно, взагалі нічого не видно. А тут все нормально. Ну, тобто, HandBrake працює, HandBrake робить якісніший рендер і output. Я не знаю, як воно там працює всередині, але, ну, ми бачимо результат. Тож, ось, давайте там пишіть коментарі, якщо є питання, і монтуємо.